Наших прекрасних е, вчорашніх студентів, а сьогодні випускників. Значить, в чому, в чому штука? Так, я хотіла підвести, ну добре, Володимир Чернюк, випускник УКУ, і Олександра Басарап, випускниця УКУ. Е, доброго вечора. Так, я не ч...
Добрий вечір.
Так. Слава Україні! Я вас вітаю із успішним завершенням навчання, в першу чергу. Так, є ваші...
А, дякую.
Є... Є...
Приємно чути, коли представляють як випускника вже нарешті.
<laughs> Так, нарешті. От, але говоримо не, не про навчання і не про закінчення, і не про випуск, а говоримо про класну ініціативу. Юра, покажи, будь ласка, фотографії випускників. Е, так, у нас сьогодні, у нас сьогодні тільки Володимир і Олександра, а це насправді прекрасні випускники е, такого складного, непростого для України дві тисячі двадцять четвертого року. Так от, наші прекрасні е, студенти завтрашні, а, точніше, сьогоднішні студенти, завтрашні вже фахівці, е, вирішили організувати збір. О, Борис Будзяк, Гудзяк, так. Серйозні випускники Українського католицького університету, напевно, одного із найкращих вишів України, вирішили організувати збір. Але я дуже попрошу Володимира і Олександра, ви розкажіть детальніше, ну, як, як народилася ця ідея, хто за цим стоїть і скільки коштів ви збираєтесь зібрати.
Е, так, Сайка, я почну і потім попрошу розказати далі.
Угу.
Е, якщо коротко, то е, ми в чаті наших одногрупників програми «Етика, політика, економіка» обговорювали там різні активності, що ми будемо робити на випускному, після випускного. Е, і оскільки ми з Олександрою і іншими нашими друзями е, вже довгий час займаємося волонтерством і там є е, там, волонтерами, скажімо так, засновниками благодійного фонду «Алярм» від Львівського пласту, то е, з'явилась ідея відкрити збір спільний. Е,
Так, так, Володя зараз.
загорілася цією.
Угу. Володя, повтори, будь ласка, речення, бо пропав трошки зв'язок.
Е, так, кажу, написав в чат, всі зразу дуже активно підхопили ідею. Олександра разом зі мною сильно тим загорілася. Ми почали заохочувати більше і більше одногрупників, перейшли на випускників іншої програми, і зараз це, ця ініціатива охопила, по суті, всі одинадцять бакалаврських програм, які цього року випустилися з УКУ.
Угу. Так, в нас є, в нас є посилання, Юра, там двадцять четвертий, двадцять п'ятий і також є ку ар-код вашого збору. Всі випускники, це яка кількість студентів?
Так, Олександра. А... Ой, Олександра, Олександр, мікрофон, мікрофон треба включити.
Мікрофон.
Вже виключений мікрофон. А в нас все є, Юра? Так? Так, Олекса...
Давайте я поки що скажу і зараз.
Ага, Олександра, спробуйте перезайти ще раз. Перепідключитися за тим самим посиланням, добре?
Е, та, якщо говорити про кількість, то загалом це майже, там, майже чотириста випускників, це в загальному разом з магістерськими програмами, а якщо брати суто бакалаврські, які долучились, то це там, е, там ну, десь, десь так і є, та, від, від трьохсот студентів, відповідно, до самого збору долучилися е, там майже сто, е, ті, які там активно, активно включаються.
Угу.
Е, сумарно ми поки що маємо ціль зібрати сімсот тисяч гривень на е, F P V-коптери, і далі, якщо вдасться більше, то вдасться більше, але е, поки що та, ціль.
Так, Олександра, а ну спробуйте ще.
Чути мене?
О, чути, так, так. Шкода, шкода, що так, шкода, що ви, ви, ви з'явилися в нас в ефірі і було би без звуку. Так, для кого збираєте і скільки зараз зібрано, скажіть?
Е, Ми збираємо для сто шістнадцятої окремої мотопіхотної бригади, правильно? шістдесят п'ятої, сто дев'ятої бригади ПРО і сорок сьомої. Чуєте мене?
Так, чути, так. Ну, на цьому, на, на фотографії є ваша загальна мета сімсот тисяч, але я сподіваюся, що якщо така велика кількість випускників, а ще плюс це, ну, така прогресивна еліта українська, вас буде більше і ще й тим більше з благословення вашого, нашого Бориса Гудзяка це має бути. Як, як викладачі відреагували на таку вашу ініціативу? Ну і ваші одногрупники, і ті, хто з вами навчаються на паралельних е, курсах?
Викладачі дуже круто відреагували. Зокрема, керівник нашої програми пан Юрій Підлісний. Чути мене?
Чути, чути.
Дуже, та, дуже круто відреагував, постив і амбасадорив на своїх соцмережах, так само інші викладачі нашої кафедри долучалися. Також, насправді, долучилися люди, які не є студентами УКУ, не є випускниками УКУ, які просто хочуть нас, нас підтримати. Тому, насправді, підтримки було дуже багато. Всі казали, що це дуже крута ініціатива, що ми висловлюємо вдячність і відчуваємо відповідальність за те, що мали нагоду вчитися в крутому університеті, і мали нагоду написати диплом і, власне, бути присутніми на випускних урочистостях цього, цього літа. Ось.
А скажіть, то у вас випускного не було? Ну, просто урочисто.
У нас були У нас були випускні урочистості, а сам випускний – це вже кожна група студентів для себе придумувала святкування. Вже на, на вільний розсуд самі студенти святкували.
Слухайте, я, я вам бажаю, щоб у вас все вдалося. Наших глядачів закликаю, щоб обов'язково в описі під відео ми поставимо ку ар-коди, посилання. Ну, хай і Львівська мануфактура новин долучиться до цієї прекрасної ініціативи. На завершення я хочу вас просто запитати, так як молодих українців, вам завтра будувати нашу державу, відбудовувати її, так, після війни. А чому це важливо робити? І чому ви це робите? Так. Ви мене чули? Олександра, Володя.
А, а чути мене зараз?
Так, чути. Чути.
Е, так. Чому це важливо робити? Е, напевно, ні для кого не секрет, що е, така банальна фраза, що перемога здобувається командою, і насправді ось ці командні збори, де в нас величезна амбітна мета сімсот тисяч гривень, чи там мільйон, чи два мільйони, тому що в нас на досвіді є закривання різних зборів, е, вона здобувається великою кількістю людей, які роблять свій маленький вклад. І ми вбачаємо цінність долучення загального до великої справи. Чому ми це робимо? Тому що, ну, хто як не ми, по-перше. По-друге, напевно, віримо в ідею, напевно, віримо в те, що ми зможемо. І оскільки ми там зараз е, живемо своє цивільне життя, маємо змогу працювати, навчатися, волонтерити, е, то ми просто повинні, це наш святий обов'язок, підтримувати тих, хто, е, власне, бере активну участь в бойових діях і завдяки кому ми можемо і вчитися, і працювати, і жити своє е, життя. Тому е, це радше, напевно, я сприймаю це як належне, як те, що я просто маю робити. І, в принципі, дуже, дуже отак просто це можу пояснити. Інакше, інакше нема. Тільки так.
Інакше не можна. Володю, а ну, якщо Володя повернувся, та, Володю, ну а що, а що вами керує? Ну, просто в кожного, в кожного є своя мотивація, якісь такі слова, які мають надихнути інших.
Е, не знаю, я е, дві тут на перше, в мене все життя було дуже багато мрій різних, вони далі є, і е, я вважаю, що кожен з нас робить життя свої мрії, але от через е, певне творінь ми не можемо це робити, не всі можливі зусилля для того, щоб чи знали, була ця можливість на мрію і на то, потім якось. Друге, це
Володя, да, дуже, дуже поганий зв'язок і нічого не чути. Такий, та, дискретний звук.
нема.
Та. Але дивіться, я, я вам, я вам бажаю успіхів, дякую. Тримайте, будь ласка, нас в курсі. Будемо стежити за вашими зборами, як медіа, будемо якимось чином допомагати. А вам успіхів. І ви знаєте, що ви пам'ятаєте, що ви велика, велика надія для України, наша прекрасна молодь студентська, особливо випускники Українського католицького університету. Так, в Україні мають і жити, працювати і розбудовувати Україну такі, як ви, а не як Микола Тищенко. <laughs>
Дякуємо за увагу до нашої, в принципі, скромної ініціативи. Тому е...
З маленьких скромних е, ініціатив збирається величезна наша е, остаточна перемога. Це точно. Дякую. Це Володимир Чернюк і Олександра Басарап, випускники Українського католицького університету, студенти, які цьогорічні випускники Українського католицького університету поставили собі амбітну ціль зібрати сімсот тисяч гривень на дрони для наших військових, для окремих і конкретних підрозділів. Але дуже хочеться вірити, що обов'язково вони, їм вдасться зібрати набагато більше. Я чомусь в цьому більш ніж переконана.